Ріплять, передочки гнуться, а за мною молодою три козаки б'ються.
Цей фольклорний колектив із райцентру Хорошів зачарував співом та майстерністю виконання глядачів, шанувальників народного мистецтва. Оригінальні мотиви, які увібрали в себе національний колорит українського Полісся, вилилися у чарівне диво. В руках у майстрів дивовижні старовинні інструменти, а ніжний голос солістів знаходив своїх прихильників.
Ми всі любимо українську пісню, українську народну фольклор, а фольклор дуже ціниться у нас на Україні. Ми всі любимо цю пісню і згуртувалися і співаємо.
Тут у парку, який нині відновлюється, організували виставку декоративно-прикладного мистецтва майстри своєї справи. Їх роботи – гончарні вироби та із дерева, різноманітні вишиванки із українським орнаментом та багатьох народів світу показали, що традиції старовинних майстрів продовжуються. Для майстра гончарної справи Івана Решти з Брусилівського району це нагода ще раз провести майстер-клас з виготовлення виробів із глини.
Ми беремо глини в землі, їх дуже багато видів, змішуємо докупи, отримуємо гончарне тісто. Ото що ми
І як ви чаклуєте?
за допомогою 10 чарівних паличок отаких.
І невже так просто?
Да. А все в житті дуже просто. Все дуже просто, просто люди, сама людина, вона через свої якісь страхи, якісь, може, якісь там сумніви, вона сама собі створює складнощі. А все в житті дуже просто.
Такий фестиваль у Коростишеві пройшов вперше. Організатори зробили все, щоб кожен учасник та гість, який прибув на свято, відчував турботу, дістав наснагу та задоволення.
Думаю, це буде точка відліку, від якої ми будемо стартувати і надалі будемо йти на поліпшення даного виду діяльності відділів культури, і не тільки відділів культури, тому що допомагають всі господарства приватної форми власності, державної установи, державні, недержавні, фізичні особи, підприємці, просто громадяни.
Як запевнили організатори, такі фестивалі стануть традиційними і вони щорічно проводитимуться у Коростишеві. Михайло Синігуб, Юрій Киричук, новини Житомирщини.